Парк спроквола прокидається від зимової сплячки. Дерева ще голі, але набовнявені бруньки вселяють надію, що скоро все зміниться, і сумні дерева струсять з себе сум і зашумлять весело зеленим молодим листям. Крізь жовту пожухлу траву вже пробивається ніжна молода травка. На крихітне озерце повертаються дикі лебеді. І скоро все навколо наповниться пташиним гомоном. А ось і любитель зайнятися фізкультурою на свіжому повітрі. На лавочках все більше людей, але замість того, щоб милуватися синім весняним небом, ніжною травичкою і кумедними білочками, яких тут дуже багато, вони привично сидять в своїх телефонах і навіть умудряються гуляти з собаками, не відриваючись від екрану улюбленого гаджета. А ось сита білочка старанно запорпує знайдену їжу, робить запас. Вона дуже акуратно утрамбовує землю, щоб ніхто не здогадався, що саме тут її комора з припасом на чорний день. А ця білочка прийшла в гості до знайомої, але знайома не дуже гостинна. Не те, що на поріг не пустила гостю, а ще й по мордочці надавала. Ну і як з такими дружити? На дитячому майданчику стає весело, гамірно. Життя продовжується.